Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це BMW 5 серії у кузові Універсал, F11 кузов, 2 літра бензин, задній привід, коробочка автомат. 2017 рік випуску. В дуже гарному стані автомобіль. 136 тисяч кілометрів пробігу. Вона у нас в дуже крутому синьому кольорі, не тонована. Все скло рідне та оригінальне, на оригінальних 17 дисках, на дуже класній гумі. Ось так вона виглядає, взагалі без нарікань візуально. На класній оптиці, дві лінзи на ближній, на дальній, денні ходові вогні, парктроніки вколо. Погнали до салончику. Салончик у нас шкіряний, коньячного кольору, в дуже класному стані. Взагалі, подивіться, не потертий, без заломчиків, електропакет, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо. Тут у нас круїз-контроль, регулювання мультимедієчки, ось така розширена приборка, 135 навіть пробігу, запуск кнопочки, клімат для переднього ряду, ось така мультимедієчка, парктроніки вколо, старт-стоп, шайбочка, вибір режимів керування. Йдемо далі, друзі. Ззаду також у нас є клімат-контроль для задніх пасажирів та електрична кришка багажника також є у комплектації. Друзі, класний обслужений автомобіль, ніяких вкладень, звертайтеся, він вже у продажу.